Всім привіт! З вами знову Саша. Як ви бачите, моє волосся стало довшим і задній фон змінився. Але в сьогоднішньому відео я б хотіла повернутися до попередньої вже своєї орендованої квартири і показати вам, як вона змінилася з того моменту, як я туди заїхала, і до того, як я обжила, обставила і змінила її під себе. Це будуть невеликі зміни, але ви побачите, як з допомогою декору можна змінити настрій і зробити квартиру ближчою до вас. Поїхали!
І почнемо ми з вітальні. Це перша кімната, яку ви бачите, коли заходите в квартиру. В першу чергу, що я зробила, це переставила меблі. Тобто я посунула торшер в куток, поміняла місцями книжкову полицю та комод, і одну з картин зняла і поставила просто поруч зі стіною. Так, мені здається, стало більше простору. На місце тієї картини я повісила свій календар і додала деталі вже в декорі. Це були книжки, квіти, картини, і таким чином вітальня стала набагато більш просторою, обжитою і, на мою думку, цікавішою. А це скриня, яку я купила у Львові. Тепер ми переміщаємося в спальню. Спальня тут велика і дуже простора, в ній не так багато меблів, але все ж таки через деякі деталі мені здається, що вдалося додати до неї трохи затишку. Отже, я поміняла картини, перемістила приліжкову тумбочку на іншу сторону, додала подушки, пледик, поміняла жалюзі на нормальні римські штори, забрала крісло і поставила в куток вішак для одягу. Мені здається, що вийшло затишно і доволі симпатично. Тепер рухаємось до вбиральні. Тут дуже гарна плитка і загалом вона вся світла, тому не потрібно було багато змінювати. Але якщо говорити про ті деталі, які я додала, то це в першу чергу новий килимок, квіткова композиція і свічка на пральній машинці, а також етажерка для зберігання. Я перенесла її з вітальні, я докупила до неї текстильні коробки в юску і таким чином з'явився простір для того, щоб зберігати всі речі, які мені були потрібні під рукою. Кухня була дуже гарною. Це, напевно, те місце, в якому я найшвидше почала почувати себе затишно, як вдома. Багато тут не змінилося, це, знову ж таки, невеличкі деталі. Подушка для сидіння, я любила снідати отам от на сходах. Кавовий куточок, де в мене були фільтри, кава. Також тут є коробочки з чаєм і дозатор для мила. На вході до кухні я також задекорувала нішу, було дуже естетично і атмосферно.
І тепер рухаємось на балкон. Це теж один з улюблених моїх просторів. На початку він був не дуже гарний, там лежав якийсь старий килим, проте я винесла туди крісло з спальні, поклала інший килимок і, власне, в мене звільнився простір для вечірніх посиденьок.
Отож, як ви бачите, дуже багато не змінилося. Це були якісь невеликі деталі, перестановки, текстиль, невеличкі вкладення і невеличкі придбання, які загалом змінили зовнішній вигляд квартири і зробили її більш близькою до мого особистого стилю, до того, як я бачила її облаштування. Тому вчергове цим відео нагадую, що вам не потрібно витрачати багато грошей, купувати нові меблі, купувати щось дуже велике для того, щоб змінити своє житло, скоріш за все, орендоване житло під себе і зробити його комфортним і затишним і красивим саме для вас. Пишіть, чи було вам цікаво, і пишіть, що ви також міняли у своєму житлі. Па-па, до зустрічі!